Звільнення Херсонщини від московської окупації одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року дало новий поштовх і до повернення надбань та імен діячів культури у назви вулиць, площ та провулків міста-героя Херсона. До таких діячів належить Микола Хвильовий, український прозаїк, поет, публіцист, один із основоположників пореволюційної української прози. Його життя і творчість – бездонна енциклопедія боротьби, відваги, сумнівів і страждань. Вправний майстер слова, він не зміг жити і творити з тиском і погрозами, а його безтурботне існування йшло б наперекір панівному режимові. У тисяча дев'ятсот двадцяті роки він повністю підтримує і впроваджує в життя політику українізації. У своїх памфлетах виступав проти русифікаційного і просвітянського векторів розвитку української радянської культури під гаслами «Геть від Москви», «Україна або Малоросія», «Орієнтація на психологічну Європу». Центральною для Хвильового, полеміста та публіциста, була проблема історичного буття України та української культури. Заперечуючи москвофільські тенденції частини тогочасних літераторів, Хвильовий проголошував орієнтацію на Європу, на стилі та напрями європейського мистецтва. На знак протесту проти Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третіх років та арешту свого приятеля Михайла Ялового, що стало початком нової хвилі масових репресій проти української творчої інтелігенції, тринадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять третього року у Харкові покінчив життя самогубством. Смерть Хвильового стала символом краху ідеології українського націонал-комунізму і кінця українського національного відродження тисяча дев'ятсот двадцятих — тридцятих років. Твори та ім'я Хвильового залишалися забороненими аж до останніх років існування тоталітарного режиму в Україні. Російська агресія проти України пришвидшила процес повернення імен видатних українців та увіковічення їх пам'яті. Саме тому один із провулків Херсона було перейменовано на честь українського письменника і поета, одного з найвідоміших представників розстріляного відродження, ідейного натхненника гасла «Геть від Москви» Миколи Хвильового.